Вітаю всіх, шановне панство! Ми з вами на каналі Гідне життя і з вами я, пані Тетяна. Сьогодні у нас буде розкрита тема з етикету, бо я дуже багато пояснюю якихось етичних моментів, організаційних, так би мовити, а безпосередньо правил етикету жаліються мої глядачі, що я даю занадто мало. Так ось сьогодні у нас саме такий день, саме таке відео, де я розкрию одне правило, дуже просте, нескладне, але, як виявилося, воно цікавить і тривожить молоде наше покоління. Мене запитали, як мають розсідатися в автомобілі пасажири, якщо це компанія, де присутні і чоловіки, і жінки, і хлопці, і дівчата. Де мають сидіти чоловіки, де мають сидіти жінки. Ну, скажімо так, якби ми повернулися до класичних правил і подивилися на те, як розсідалися в каретах колись чоловіки і жінки, бо саме з тих далеких часів до нас прийшло правило етикету про посадку в транспортних засобах, то ми би побачили, що чоловік і жінка, які є пасажирами, вони завжди будуть сидіти на задньому сидінні і ніколи не сідати на переднє сидіння, бо в ті часи, коли це правило було створене, на передніх сидіннях, тобто на козлах, сидів кучер. І пан або пані шляхетні, вони біля кучера не сідали. І тому, трансформувавшись, правило перейшло, дійшло до наших днів в такому вигляді, що на передніх сидіннях сідають зараз чоловіки, на заднє сидіння вони всаджують своїх жінок для того, щоб жінки сиділи в кареті на престижних місцях. Вони таким чином виявляють свою шляхетність, своє поважне, добре, шляхетне ставлення до осіб прекрасної статі. І ось саме таким чином. Тобто, якщо у вас компанія складається з чоловіків і жінок, то чоловіки зазвичай сідають на переднє сидіння, а на заднє сидіння вони садовлять своїх жінок. Саджають, садовлять. Цікава наша барвиста українська мова. Обожнюю. Сподіваюся, я повністю розкрила цю тему. Якщо ні, пишіть запитання в коментарях, будемо спілкуватися, будемо відповідати на запитання, які ще теми ви хотіли би почути, які би теми ви хотіли би, щоб я вам розкрила і пояснила. Пишіть, мені цікаво. Будемо розвиватися, будемо вчитися, будемо виховувати, будемо повертати нашу шляхетність і будемо згадувати, як в нас всередині звучить наша гідність. Гарного всім дня і мирного нам всім неба. Побачимось!